Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок п'ятнадцятий. Збагачуй життя цього світу добротою. Одного ранку загублені сини Судану стояли перед велетенським складом медичних товарів, очікуючи на можливість відправити допомогу додому. Раптом вони почали співати, виводячи мовою дінка слова, що піднімали їхній дух у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли вони, ще хлопчики, тікали від громадянської війни в Судані. Цим дітям доводилося втікати від куль, переходити через річки, що кишіли крокодилами, долати тисячі миль під пекучим сонцем від Судану до Ефіопії, а потім до Кенії. Коли вони співали перед складом компанії MedWish International, один із чоловіків, Маджир Денг, пояснив, про що йдеться в цій пісні. «Це Божа пісня», – м'яко мовив він. «Коли ми переходимо з місця на місце, Бог завжди нас благословляє і захищає, де б ми не були, що б не робили». Пітер Маніель кивнув на підтвердження цих слів. «Бог допоміг нам вижити», – сказав він. «Ми завжди доручаємо все Божим рукам. Тепер настав час відплатити добром». Загублені сини Судану вже давно не загублені і давно не малі хлопці. Шестеро чоловіків співали, благословляючи медичне забезпечення, що мало вирушити до Південного Судану, а поряд гудів навантажувач. Шестеро загублених синів прийшли допомогти запакувати десять тисяч фунтів медичних засобів у вантажний контейнер завдовжки сорок футів, що прямував до Південного Судану. Населення там дуже бідне, і кожна сьома дитина помирає, не досягнувши п'ятирічного віку. Людям доводиться дві години йти пішки до клініки або чекати на допомогу під деревом. Там немає лікарень, медичного обладнання, навіть ліжок. Маджир сказав, що коли мешканці Судану отримують цей вантаж, вони зрозуміють, комусь не байдуже. Оце і є справжня любов – дбати про тих, кого зовсім не знаєш, зауважив чоловік. Лікарі Понскі заснував MedWish International у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли йому було двадцять. Він мріяв стати лікарем і одного літа працював у шпиталі Гора Синай у Клівленді. Але йому хотілося поїхати ще кудись і змінити світ на краще. Він обрав свою життєву місію збирати медичне обладнання та прилади, які могли опинитися на сміттєзвалищі, і відправляти їх до бідних країн світу, де вони зможуть рятувати чиїсь життя.
Ще студентом він працював у нігерійській клініці і бачив, як лікарі власноруч готують фізрозчин, накладають шви за допомогою риболовної ліски, як їм бракує чистої води під час проведення хірургічних операцій. Завданням Лі було прати, припудрювати і зашивати медичні латексні рукавички, щоб їх можна було використати знову. Лі закінчив Рочестерський університет, а потім отримав медичний ступінь у Західному резервному університеті Кейса. Він заснував неприбуткову організацію «Медвіш» у батьковому гаражі. Пізніше Лі очолив відділення урологічної онкології в мережі університетських лікарень Клівленда. Він називав «Медвіш» своїм хобі, чимось на кшталт хобі. Представники Клівлендської клініки дозволили йому користуватися складом, що має площу тридцять вісім тисяч квадратних футів, і він перетворив його на міжнародну базу медичного приладдя. Медвіш збирає і розповсюджує медичні запаси з п'ятдесяти лікарень та будинків престарілих від Клівленда до Каліфорнії. Вантажі Медвіш вирушають до дев'яноста країн світу, від Белізу до Замбії. Цей фонд не має урядового фінансування, він функціонує виключно завдяки пожертвам. Відправлення одного контейнера коштує від п'яти до десяти тисяч доларів. Уміст кожного з них залежить від потреб конкретної країни. А ще беруть до уваги можливі обмеження, наприклад, брак чистої води або електрики. Медвіш ретельно аналізує кожного адресата. Контейнери заповнюють у Клівленді, потім везуть потягом до портового міста, звідки вони вирушають до певної країни морем. Завдяки Медвіш вантаж долає перепони у вигляді місцевих звичаїв, бездоріжжя, мінливого політичного клімату та правил, які мають свої особливості в кожній окремій країні. Організації вдається поєднати благородні наміри з об'єктивною реальністю цих країн. Медвіш відстежує шлях кожного контейнера до його прибуття та розвантаження. Люди віддають непотрібні милиці та інвалідні візки, запаковану марлю та рукавички. Більшість благодійників воліють робити це анонімно. Один будинок для престарілих пожертвував ліжка, а з однієї лікарні надійшли спальні мішки для немовлят і спеціальні пов'язки для хворих з опіками. На складі чимало лікарняних ліжок, інкубаторів, освітлювальних приладів для операційних, матраців, оглядових столів, штативів для крапельниць, повітровідводників для новонароджених, пляшечок.
Тут уже готові до відправлення ліжка, інвалідні візки, апарати для діалізу, інкубатори та освітлювальні прилади. Усе, що ти бачиш на цьому складі, могло б опинитися на звалищі, сказав мені Лі. Те, що ми викидаємо, на іншому кінці світу є справжнім скарбом. Мені дуже сподобалася маленька табличка на офісному холодильнику. Той, хто стверджує, що це неможливо зробити, має не заважати тому, хто це робить. Медвіш працює завдяки благодійникам, волонтерам та студентам з особливими потребами, яким платять за сортування речей. Величезні плакати на стінах нагадують усім про місію цієї організації. На кожному з них зображене обличчя дитини з Африки, Центральної Америки, Близького Сходу, Південної Америки. Коли я познайомилася з лікарем Понські, то відразу згадала слова Роберта Кеннеді: «Присвятимо себе тому, про що писали ще давні греки. Ми будемо приручати людську лють і робити життя у світі добрішим». Саме це робить Лі Понські. Ручний апарат для штучного дихання, що його відправили до Лаосу, врятував життя п'ятьох малюків. Дефібрилятор, який у США вважають застарілим, рятує життя в африканському Габоні. Серцевий клапан, який Медфіш надіслала до Гондурасу, врятував життя шістнадцятирічної дівчини. Група, у складі якої було шістдесят сім волонтерів, доправила медичні засоби до Нікарагуа, щоб полегшити біль у спині багатьом бідним селянам. Пацієнт із жахливим артритом і пов'язкою на коліні у вигляді зів'ялого капустяного листя, що трималося купи завдяки лахміттю, пішов додому з еластичним бинтом та усмішкою на обличчі. На стіні складу висять мапа світу і велика дошка для записів, де зазначено: зараз готуємо відправку вантажу до Гондурасу, Гани, Нікарагуа, Перу, Уганди. Тут є перелік украй необхідних речей – марля, рукавички, крем-антибіотик, депресори для язика та стетоскопи. Якщо їдеш на відпочинок, візьми з собою коробку з медичним приладдям і перетвори свою відпустку на місію порятунку життів. Лікарі, які подорожують до інших країн, заходять сюди, щоб узяти з собою медичні засоби.
Один лікар, який їхав до В'єтнаму, наповнив валізу розпилювачами. Благодійники можуть обрати напрям своєї допомоги: педіатричні засоби, лікування ран, догляд за здоров'ям матерів, накладання швів, інструменти, штативи, захист медперсоналу, рукавички, маски тощо. Тут стоять корита з дихальними трубками, повітровідвідниками, пляшечками, катетерами, спеціальними серветками для матерів-годувальниць та молоковідсмоктувачами. До складу пологових комплектів входить усе, що може знадобитися жінці під час пологів. Загублені сини всміхалися, побачивши піддони з бинтами, марлею, маззю, штативи, оглядові столи, інвалідні візки, ноші, каталки для хворих, ліжка й матраци. Усе це мало вирушити до Південного Судану. Вони пройшли повз мапу світу на стіні. На ній було так багато шпильок, що вказували напрями руху контейнерів до Центральної та Південної Америки, Африки і ще далі. А на мапі Огайо було чимало кольорових шпильок, які позначали, звідки прибувають волонтери. «Дякуємо, дякуємо, дякуємо», – майже проспівували вони. Їм хотілося додати до вантажу ще щось. Чоловіки сіли за стіл, щоб написати листи та покласти їх до контейнера. Вони виводили кожну літеру повільно і акуратно. І то були слова надії для людей по той бік океану. Цей подарунок від Медвіж тільки початок, написав Маджир. Не припиняйте молитись і вірте у всемогутнього Господа нашого. Я сподіваюся, що цей дарунок змінить ваше життя найкраще. Лазарус Махой на мить замислився, а тоді написав слова, що їх так хотів почути багато років тому в таборі для біженців. Я пам'ятаю про вас.